Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Е, Яким буде січень дві тисячі двадцять шостого року, що буде відбуватися ще до кінця місяця? Я розумію, що я це відео записую з дуже великим запізненням. Ну, тим не менш, все одно ще залишилося більша частина місяця, більше половини місяця. Я би хотів подивитися до кінця січня взагалі, що буде відбуватись в Україні, чи є якісь великі небезпеки, чи є якісь великі загрози для України, ударів, атак. Блекаути зараз такі досить інтенсивні, але я би сказав, що інтенсивність їхня вже більш, збільшуватись не буде. Якими вони зараз є на даний момент, такими вони приблизно і будуть залишатися до кінця зими. Про це я, до речі, вчора також говорив на одному з телеканалів, де я давав інтерв'ю, мене також за це питали. І, і мені карти черговий раз показали, що якими блекаути були, такими вони будуть приблизно до кінця зими. Поки останні сніги не підуть під землю, не розтануть, то такими приблизно і будуть блекаути, якими вони є зараз. Добре це чи погано, дивіться на ситуацію, яка є зараз, приблизно такою вона і залишиться. Я витягну три карти Таро, я витягну три карти на циганській колоді. Я хочу подивитися до кінця січня дві тисячі двадцять шостого року, яким він буде. Сімірка мечів зразу, карта втрат, карта ударів, карта атак. Можливі нові удари по енергетиці, по об'єктах інфраструктури, можливі якісь розорення та втрати. Трійка кубків, карта об'єднань, карта союзів, максимальне об'єднання. Можливо, Україна почне з кимось коаліції якісь підписувати, можливо, якісь нові союзи. Двійка пентаклів, складні фінансові операції. Купле-продажа. Якісь можливі фінансові операції будуть відбуватись. Карта ожидання, очікування, те, про що я казав на початку відео стосовно блекауту, що ситуація такою і залишатиметься. Нічого змінюватись особо не буде. Далі, карта вченого, якісь важливі новини, підписання документів, інформація. Карта надіжди, хороша карта, позитивна. Карта, яка говорить, що світло все одно є в кінці тунеля і все одно є якісь позитивні переміни, і вони, скоріше за все, будуть під кінець січня. Але загалом, якщо взяти загальну картину, я би сказав так, що цей місяць, січень, яким є, таким і залишиться для всіх, і ситуація такою приблизно і буде. З блекаутами, з усім рештою. Завтра п'ятнадцяте число, якийсь там, я пам'ятаю, відео мені присилали ще до Нового року, ще в листопаді присилали це відео, і мама мені присилала це відео. Равин з Дніпра говорив про те, що він точно знає на сто відсотків, що п'ятнадцятого січня закінчиться війна. І після цього Україна стане однією з наймодніших, найпрогресивніших, найкрутіших країн світу.
Ну, завтра якраз п'ятнадцяте число, подивимося. Я би не був настільки оптимістом великим, я вже напрогнозував двадцять четвертий рік, що мені досі згадують українці незлим тихим словом. Ну, в своє виправдання можу сказати, що я така ж сама смертна людина, і я не давав стовідсоткової гарантії, знаєте, з іншої сторони. Я від свого прогнозу не відмовляюся. Все-таки це один з тих небагатьох прогнозів, який не збувся. Але якщо взяти загальну статистику, більшість моїх прогнозів все-таки збувається. Відсотків на вісімдесят добрих, а можливо навіть і більше. Просто от прогноз стосовно завершення війни був таким, знаєте, вабанком, який я чомусь взяв у двадцять четвертому році. От мені чомусь так зразу прийшло. Ще в двадцять другому році я сказав про двадцять четвертий. Мені ще тоді казали, що я нагнітаю, що війна не буде тривати так довго. Я це теж добре пам'ятаю. А виявилося, що це не то, що довго, а триває набагато довше війна вже. Перевалила за Велику Вітчизняну, яка була до сорок п'ятого, з сорок першого. Так, ну, що я можу сказати з цього приводу? Дуже би хотілося, щоб це так було. Ну, на рахунок слів того равина, навряд чи. Тому що завтра вже п'ятнадцяте число, коли він пророкував, що війни вже не буде. Таке. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимося. Бажаю всім гарного та позитивного січня.